З коротеньких і кілька таких длинніших. Вона бажає йому щастя, а він бажає щастя їй. Дійти їм згоди не вдасться. Без бійки. Наступне. По світі розкидано тисячі геніїв, і кожен має свій шматочок слави. Той надрукований на шкільному стенді, а той в міліцейських об'явах. Що мені починати? Яка є, а як вона починається? Значить, він. А я просто забув, значить, розхвилювався трішки. Значить, як воно починається? Він?
Ну от, дівчинка, там чорна сумка така біля тебе. В сумці маленька синя книжечка.
Почекай, почекай.
Не бійся, там немає тарантула.
Значить, він.
Так, подивися. Маленька синя книжечка.
Там бомба.
Є? Маленька.
Маленька синя книжечка.
Ні, це велика, там є маленька.
Аллах Акбар.
Це не книжечка.
И вообще она не синяя.